Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольство вже тактично нас насйомнули і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви українець, а ви в принципі і так щирі українці, неважливо на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили і віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по дебільному звучить, але да? ми вирішилися на це, все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли, все все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі, тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце у вас там нема карт. Чим крить, Всі карти у нас в руках. Зеля был такий уверенный, ну я просто до этого схиляюсь, но ну, я думаю, что это один из единственных серьезных рычагов. У нас есть чем ёбнуть и чем крыть, и как э, устроить очень серьезный переполох в свете. А, это понятно, что это не секрет, не для российских агентов, не для американских и так далее. Просто Трамп чуть-чуть там с ума сошел, на эмоциях вышел, разом с этим, с маском. А, Ну, і там собі отдільно. Це, до речі, показник того, що Зєля, Я не фанат Зелі. Ви знаєте мою думку про Зєлю, Це показник, що Зєля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноваже і спокійніше, ніж та вся горта, яка у себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабність дуже сильно показали. Того, я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. Закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків у нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці з Америки, Ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що цього треба цікавитися. Плюс я думаю, ну, все ж таки, Україна кому-то нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важіль, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то що залітає в реки, в рекомендації, поняла? То сам в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормально, ну, вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізде, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От. Ну і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. а У нас все буде окей. І в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є. Чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати просто себе почніть. Не давайте взяти чек, не творіть хуйні всяке, поняли. Мусор там викидайте там, де надо, не Допомагайте військовим. ну така от історія. І воно само по собі все, все розчихлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого як я не виживаю. Ну я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю, поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.